Пане Валерію, дуже дякую, що знайшли можливість долучитися, тим паче після такої складної ночі. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Власне, про що? Про що говоримо? Звісно ж, про те, що сьогодні вночі Росія здійснила чергову масовану комбіновану атаку на Київ, запустивши дрони та ракети. Внаслідок удару є жертви та руйнування. Також вранці столиця зазнала ще однієї атаки із застосуванням кинджалів та іскандерів. Загалом, за даними повітряних сил, у ніч проти вівторка було знешкоджено чотириста п'ятдесят дві повітряні цілі, серед яких одна аеробалістична ракета «Кинджал», п'ять крилатих ракет «Іскандер-К», п'ять крилатих ракет «Калібр», три балістичні ракети «Іскандер-М», а також чотириста тридцять вісім ворожих Б П Л А. Ми розуміємо, що це у кілька хвиль атака, яка відбувалася вночі, і навіть є задокументовані свідчення тому, росіяни із радістю публікували в своїх соцмережах кадри запусків калібрів із Новоросійська в акваторії Чорного моря. Ці ракети летіли для того, аби вбивати нас, але, на щастя, не все, що хотіли і задумували росіяни, у них вийшли. Балістику, як я розумію, пане Валерію, нам вдалося знешкодити. Тут дяка нашим оборонцям неба, силам П П О. Що стосується тих самих е, е, дронів камікадзе, шахедів, ми буквально кілька хвилин тому, кілька десят хвилин тому спілкувалися із Павлом Петровим, це речник Де Ес Ен Ес Києва, отримали від нього ексклюзивний коментар. І він звернув увагу на те, що останнім часом о, оця уражаюча сила шахедів зростає. Схожа на те, що їхній Б Ч також зростає. Чи маєте якусь думку з цього приводу і чи справді шахеди тепер небезпечніші?
Ну, у шахедів загалом є до семи бойових частин різного призначення. Причому є як об'ємного вибуху, так і вони зробили ще рік тому, вони зменшили кількість палива, бо загальна дальність шахеда там приблизно півтори тисячі кілометрів. Ну, рекламно дві тисячі, але зафіксована дальність півтори тисячі. Американськими розвідниками зафіксована. Тому росіяни, коли вони б'ють по Україні, по областях, ну, скажімо так, по центральній Україні, по Києву, а от по прифронтових містах, то вони зливають частини палива, за рахунок цього встановлюють більшу бойову частину до дев'яноста кілограмів. Ну, крім того, слід сказати, що боєприпас, бойова частина з об'ємного вибуху, вона більш потужна, ніж звичайна фугасна. От. Тому росіяни, ну, стараються, так би мовити, максимально, скільки вибух... Ну, це типовий російський підхід. Да? Вони, якщо в Європі, в світі, навіть в Ізраїлі, да, стараються високоточно уражати об'єкти, да? От саме ворога уразити, то росіяни, як раніше вважали, що надійніше всього, надійніша боротьба з терористами – це знести увесь квартал.
да? А не в окрему кімнату влучити. Да? Так і зараз росіяни скільки вибухівки можуть напхати, в шахеди, в ракети, в будь-які засоби ураження, безпілотники, стільки вони її напихують. От. Тому ситуація така, що бойова частина все ж таки потроху-потроху в росіян зростає.
Пане Валерію, ми почули нашого верховного головнокомандувача вчора. Президент Зеленський підготував українців до того, що потрібно бути обережними найближчим часом. І ми бачимо, що ця готовність була недаремною. Буквально цієї ночі стався цей великий масштабний удар Російської Федерації. При цьому варто зауважити, як я розумію, це далеко не найпотужніший і не наймасованіший удар за всю повномасштабну війну. Було більше дронів свого часу і більше ракет. При цьому я добре пам'ятаю вчорашню новину, моніторингові канали повідомляли про те, що у Російській Федерації одразу шістнадцять стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три змінили свою дислокацію і перелетіли на територію аеродрому Оленья. Чи означає це, що найближчим часом нам потрібно чекати ще чогось подібного, тому що не все відстріляли вороги?
Ну, скоріш за все, переліт на аеродром, на аеродром Оленя – це, так би мовити, заміна бомбардувальників одного полку на бомбардувальники іншого полку для того, щоб вони могли теж взяти участь в бойових діях. От. Бо навряд чи там на Олені був своя ескадрилья бомбардувальників, крім того, туди перебралися а, частина, значить, частина, ну, основна частина літаків з Шайковки. От, і для того, щоб наносити досить рідкісні в наш час удари ракетами Х двадцять два, бо інших ракет ці, ракет, ці бомбардувальники нести не здатні.
Угу.
От, скоріш за все, це була, відбулася така ротація, і особливих загроз я цьому не бачу, якщо росіяни не вирішать використ-, відстріляти, скажімо, запаси старих-престарих ракет Х двадцять два. Або якщо росіяни,
Уточнююче питання. Продовжуйте, будь ласка, закінчіть думку, пане Валерію.
або росіяни модернізували достатню кількість ракет Х двадцять два до стандарту Х тридцять два. Фактично там бойова частина та сама, але повністю замінена електроніка і замінений двигун. Да? Так, щоб вона могла все ж таки більш-менш, ну не високоточно, а більш-менш точно уражати цілі. Тобто подальші, да, подальші, подальші пуски покажуть реальну мету.
Військові аналітики, пане Валерію, військові аналітики раніше зазначали, що ці бомбардувальники ще виробництва Совєтського Союзу перебувають у не найкращій технічній кондиції, і навіть оті самі Х двадцять два вони не можуть у повному обсязі переносити, обвішуються не повністю, а лише частково через те, що є свій ресурс, який вже добігає кінця. При цьому я добре пам'ятаю, що не так давно американські представники приїздили до Мінська, де підписували певну угоду із керівництвом Республіки Білорусь про те, що буде поновлено постачання авіакомпонентів, авіадеталей, і тоді осінт-аналітики застерігали. Тепер Москва може підживлюватися цими деталями, і проблему з їхньою авіацією, як це було раніше, може не стати, на жаль. Що ви думаєте з цього приводу? Чи може підтримуватися зараз, а в тому числі і воєнна авіація Російської Федерації, нашими партнерами?
Ну, в основному, якщо будуть постачатися деталі, це до цивільних літаків іноземного виробництва.
А зараз ви про Боїнги, так?
А, так, Боїнги, Ербаси, Ембраєри і інші типи, значить, Бомбард'є, які там росіяни, Сааби, які росіяни використовують, да? Але жодним чином росіяни не використовували, окрім елементної бази, вони не кори-, не мали жодних деталей, жодних елементів чи вузлів на бойових літаках е, виробництва інших країн, навіть китайських чи іранських.
Слава Богу. Пане Валерію, при цьому є свого роду експериментальні розробки на Росії. На Росії уражено експериментальний літак А шістдесят, оснащений лазерною зброєю на авіазаводі у Таганрозі. Про це повідомили в Генштабі. Зазначається, що сили оборони із застосуванням реактивних Б П Л А типу «Барс» і крилатих ракет типу «Нептун» вдарили по декількох стратегічних об'єктах Російської Федерації. Зокрема, пожежа була зафіксована всередині ангару, в якому могли перебувати літаки, можливо, навіть Ту дев'яносто п'ять, які мали проходити модернізацію на цьому підприємстві. Чи маєте якусь інформацію з цього приводу? І якщо такий удар дійсно підтверджується, наскільки він є критичним для російської військової промисловості?
Ну, він не є критичним. Таганрозький завод, скажімо, не виконує особливих робіт, особливо важливих робіт. А там дійсно йде модернізація Ту дев'яносто п'ять М С до стандарту М С М, тобто ставлять пілони для того, щоб ті могли нести ракети Х сто один. Але оскільки росіяни добре розуміють, що перекидати навіть кілька літаків Ту дев'яносто п'ять М С в Таганрог вкрай небезпечно, вони запам'ятали результати операції «Павутина», да?
Угу.
І вони розуміють, що Таганрог під ударом весь час. У нас кількість безпілотників і дальність наших безпілотників зростає, і бойова частина на них весь час зростає. Тому навряд чи ці удари критичні, але вони, скажімо так, вони відчутні для росіян, тому що вони мали два літаки, от А шістдесят, це літак специфічний, це експериментальна машина, на якій росіяни випробовують технології майбутнього, технології космічні, знищення космічних супутників.
Угу.
Бо на цьому літаку не радар, як на А п'ятдесят, а лазерна система. Причому лазерна система потужністю мегавати.
яка здатна, якщо вона буде відпрацьована, вона може бути виведена в космос для знищення а, супутників, скажімо, натівських супутників.
Розумію.
Да? От. І от те, що дійсно, якщо дійсно уражений цей літак, то що е, осінтоглядачі е, ідентифікували як А шістдесят, бо там є такі характерні риси, такий горб між е, кілем і центропланом. Да? І після удару там порівняли відео і порівняли вид цього літака. До речі, дуже добре співпали деякі фото. Значить, до, довоєнні фото, тому цей літак легко ідентифікували. І це такий чуттєвий удар по російським, скажімо, перспективним розробкам.
Пане Валерію, наостанок про наші перспективні розробки, про те, чим ми можемо найближчим часом, я сподіваюся, вражати російські підприємства В П К, в тому числі в Україні з'явилася власна балістика, про це повідомили у Defense Express. Українська оборонна компанія Firepoint готується передати війську ракети нового покоління. Зазначається, що еф пі сім уже на фінальній стадії та має піти у постачання до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Після неї в лінійку увійде і еф пі дев'ять. Версія здатна працювати на дистанціях у понад вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Як я розумію, це щось таке на рівні російських іскандерів, навіть трішки ліпше, якщо говорити про еф пі дев'ять. Що стосується російських спроможностей збивати подібні пташки, як я розумію, поки що уражаємо їх дронами та крилатими ракетами, якщо говорити про ті самі «Нептуни». Чи впораються з балістикою, пане Валерію, коротко, якщо можна?
А, впораються. Впораються, бо в них досить комплексів С триста, С чотириста, а ракети Еф Пі сім і Еф Пі дев'ять – це легкі ракети, скажімо так, <laughs> ну, дроноракети, да? От. І росіяни мають, ну, звичайно, панцирі, які збивають більшість наших безпілотників, по цим ракетам працювати не будуть напевно.
Розумію.
Да. А от а, а панцирі і буки, і е, панцирі буки – це найчисельніший російський комплекс. Тому якщо ми будемо застосовувати балістику, то вірогідність ураження буде такою ж, як і ми збиваємо балістику. Да? Тобто, скажімо, максим... росіяни не зможуть збивати більше половини запущених ракет. А це вже серйозно. Це зменшення наших витрат і збільшення а, втрат ворога від уражень.
При цьому, як я розумію, номенклатура нашого озброєння розширюється, і цей от зоопарк може бути запущений одночасно, і наша Рута, і Паляниця, та і ті самі «Нептуни», крилаті ракети, плюс ще балістика, що дозволяє нам перевантажувати їхні системи П П О.
На жаль, обидві так.
Ну так, крім того ж, ви не забувайте, ми запускаємо достатню кількість фальшивих цілей. Наші гербери також <laughs> ледь існують, летять і відволікають ворожу протиповітряну оборону. Єдине, що, ну, жаль, що бойова частина цих ракет все ж таки вдвічі менша від стандартної балістики. Але це зрозуміло, бо це виріб військового часу. Це зроблено на коліні з того, що ми маємо.
Пане Валерію, я дуже дякую вам.
Швидко, так, да, швидко і...
Ми, на жаль, вимушені рухатися далі. Ще велика кількість тем, які хочеться встигнути обговорити із іншими гостями. Вам вдячний за те, що знайшли можливість поділитися своєю аналітикою, відповісти на мої запитання.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, з нами був на прямому зв'язку.